Якщо в тебе немає досвіду, але ти все-таки вирішив, приварив завіси, там робиш собі двері чи щось тому подібне, відкривати не спіши. Спочатку дай їм трошки охолонути. Потім, коли нам треба відкрити, не спішим. Слегонця беремо потрішечки, підіймаємо, підіймаємо, по чуть-чуть, по сегменту, отак от. Якщо ти відчуваєш, що завіса закусує, тобто туго відкривається, все, почувствував напряження, опускай. А зрізати же ж не хочеться переварювати завіси. Тепер в закритому положенні береш на товщину зазора і виймаєш завісу. Це сама легша точка виймання, коли у вас підкусує завіси. Раз їх на товщину зазора, все, вийшли. Далі беремо, вооружаємося молоточком. Починаємо знову трошки відкривати двері. І починаємо молоточком слігонца подстукувати. Все, двері наші вийшли з завісів. Після того, як ми зняли завіси, ви побачите зону, зони затирання, там, де у вас перекос. Ви їх можете легесенько обробити болгарочкою, і все у вас буде працювати чітенько.